Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати на своєму каналі. Сьогодні просто неймовірний смачний рецепт. Це той рецепт, який перевірений часом, не один рік я його готую. Він ідеальний, особливо в таку прохолодну погоду, він ситний і дуже смачний, повторюсь. Це буде печінковий рулет, паштет у свинячій сітці. Для приготування цієї страви я буду використовувати наступні інгредієнти. Печінка свиняча 1 кг, сало 300 г, 2 цибулини, 2 морквини, 1 куряче яйце, сіль по смаку, перець чорний мелений трішки більше, ніж половина чайної ложки. Також, друзі, сітка свиняча і одне куряче яйце. До речі, таку сітку свинячу ви можете придбати на будь-якому базарі, де продають сало, м'ясо, ну тобто це без проблем. Почнемо з того, що цю свинячу сітку ми замочимо у холодній воді на 30 хвилин. Тепер робимо зажарку. Для цього беремо одну цибулину, одну морквину, нарізаємо мілко в довільній формі і обсмажуємо на соняшниковій олії, попередньо розігрітій на пательні. Все обсмажили, відставляємо. Тепер беремо каструлю, вкладаємо в неї нашу печінку свинячу, сало, заливаємо водою, доводимо до кипіння і варимо 10 хвилин. Після чого виймаємо це все, промиваємо каструлю, знову ж таки викладаємо в каструлю печінку, сало, проварені 10 хвилин. Додаємо сюди оту свіжу одну цибулину, яка залишилась, і морквина. Заливаємо водою, доводимо до кипіння і варимо 20 хвилин. Все. Виймаємо. Перекручуємо ці всі інгредієнти на м'ясорубці і розміщуємо в миску. Додаємо сюди нашу зажарку, додаємо сіль та чорний мелений перець. Перемішуємо. Все, наш майбутній паштет готовий. Тепер, друзі, беремо сітку, ось ви бачите її на своїх екранах. Розпрямляємо, не потрібно нічого зачищати і інші робити якісь дії. Відрізали той шматочок, який вам попередньо приблизно по розмірам потрібен буде. На оці всі пропорції інгредієнтів виходить два ось такі рулети печінкові. Тому беремо начинку, викладаємо її ось таким рулетом і обережно загортаємо цю начинку оцією сіткою. Потім, друзі, беремо ємність для запікання, беремо пергамент, змащуємо обов'язково його соняшниковою олією і викладаємо рулет швом донизу. Все. Відправляємо попередньо розігріту до 180 градусів духовку і готуємо ще 20 хвилин, але в будь-якому випадку до готовності. Ви будете дивитися, це вже буде проявлятися однозначно, сітка почне ніби ось так от плавитися, ставати прозорою. Далі на фото ви це будете бачити.
Все. Це означає, що <clears throat> наш рулет, наш паштет готовий. Ми його виймаємо, викладаємо на тарілку і відправляємо або на балкон, або просто відставляємо, щоб він охолонув. З нього ще трішки стіче жиру, це нормально. Після того, друзі, як рулет охолоне, ми його нарізаємо порційними шматочками і, будь ласка, смачного! Повірте, повторюсь, цей рецепт вам точно сподобається, я вам гарантую 200%, ви ще будете мені дякувати. Тому користуйтеся ним, готуйте і кажу смачного. А також, друзі, якщо це відео було для вас корисним, будь ласка, ставте вподобайку, діліться в коментарях своїми цікавими рецептами різних страв, своїми цікавими рецептами таких ось паштетів, таких рулетів, мені також це буде дуже цікаво. І підписуйтеся на канал. До нових зустрічей!